Друзі, знову включився. Бачите? Ось. Ось ви бачите це. Ось, дивіться. Одна малесенька. Красива. І друга. Цілісінька. Дивіться. Запечатана ще навіть. Раз. І дивіться. Ух ти. Вона іде, хочу з вами. О. Чорнильниця. Але це, напевне, радянщина. Це, напевне, радянщина. Але дуже глибоко. Дуже глибоко. Добре, ще щось буде, включусь.